Втомлені, але радісні. Замість того, аби сумувати в лікарняних палатах, захисники тренуються на свіжому повітрі. Воїни, які проходять реабілітацію у Пущі Водиці, мають можливість займатися середньовічним боєм. Ідея залучати військових до цікавої культурно-спортивної течії виникла у засновників громадської організації «Бугурт Січ».
Це про ветеранську спільноту, про братерство, про підтримку, про знаходження нових сенсів, чого дуже часто не вистачає ветеранам.
Військовослужбовець Максим Назаренко під час мінометного обстрілу на харківському напрямку отримав важкі поранення голови. Нині проходить реабілітацію в Лісовій Поляні. Завдяки тренуванням знайшов нових друзів і хобі.
Спорт мені сподобався тим, що тут можна і фізично, і якоби енергію свою збавляєш, і трошки психологічно відволікаєшся від цього всього. Якщо все добре буде, то оформлятиму групу і планую далі займатися цим.